Відкриті замовлення на Volvo X C сімдесят P H E V в Китаї, є шанс в Австралії. Volvo X C сімдесят P H E V – відродження легенди чи китайський експеримент. Аналіз перспектив для австралійського ринку. Volvo завжди був синонімом безпеки, скандинавського дизайну та продуманої інженерії. Але в останні роки компанія зазнала значних змін, прагнучи адаптуватися до нових реалій автомобільного ринку. Відмова від амбіцій продавати виключно електромобілі до дві тисячі тридцятого року та ставка на плагінні гібриди P H E V – це лише частина цієї трансформації. І ось Volvo повертає в гру ім'я, яке нерозривно пов'язане з історією бренду X C сімдесят. Однак новий X C сімдесят – це вже не той універсал, який ми знали раніше. Це гібридний позашляховик, орієнтований в першу чергу на китайський ринок, але з потенціалом підкорити і Австралію. Відродження культового імені, що нового в X C сімдесят дві тисячі двадцять шостого року. Перше, що кидається в очі, це, звичайно, формат. Якщо п'ять сімдесят X C Cross Country був універсалом, то новий X C сімдесят – це позашляховик S U V. Це відображає сучасний тренд на більші, високі автомобілі з підвищеною прохідністю. Однак Volvo не відмовляється від своїх коренів. X C сімдесят зберігає елегантний скандинавський дизайн, який так цінується автомобільними експертами і покупцями. Що стосується технічних характеристик, то тут X C сімдесят дійсно вражає. Запас ходу на електротязі в двісті кілометрів по циклу C L T C – це відмінний показник, який дозволяє здійснювати короткі поїздки без використання бензину. Загальний запас ходу в тисяча двісті кілометрів C L T C гарантує, що X C сімдесят не підведе в далеких подорожах. Комбінація один цілих п'ять десятих літрового турбодвигуна Renault і трьох електромоторів різної потужності – це цікавий інженерний хід, який дозволяє домогтися високої ефективності і динаміки. Особистий досвід та спостереження. Я завжди був шанувальником Volvo за їх безпеку та надійність. Однак я також визнаю, що сучасні автомобілі повинні бути ефективними і екологічними. X C сімдесят P H E V, здається, поєднує всі ці якості. Китайський ринок – ключ до успіху. Відкриття замовлень на X C сімдесят в Китаї – це стратегічно важливе рішення для Volvo. Китай – найбільший автомобільний ринок у світі, і попит на гібридні автомобілі там зростає.
Volvo, схоже, хоче скористатися цією тенденцією. Однак успіх X C сімдесят в Китаї не гарантує його успіху на інших ринках, включаючи Австралію. Австралійський ринок відрізняється своїми особливостями, тут популярні великі позашляховики з високим рівнем прохідності, а також автомобілі з правим кермом. Експертна оцінка: Volvo Australia поки не підтвердила продаж X C сімдесят на місцевому ринку, але розглядає можливість його випуску з правим кермом. Це важливий момент, оскільки автомобілі з правим кермом користуються великим попитом в Австралії. Австралійський ринок, чи варто чекати X C сімдесят? Якщо Volvo вирішить вивести X C сімдесят на австралійський ринок, то у цього автомобіля є всі шанси стати успішним. Однак для цього необхідно врахувати кілька факторів. Ціна. X C сімдесят повинен бути конкурентоспроможним у порівнянні з іншими гібридними позашляховиками на австралійському ринку. Оснащення. Автомобіль повинен бути добре оснащений сучасними технологіями безпеки і комфорту. Маркетинг. Volvo має провести ефективну маркетингову кампанію, щоб навчити австралійських покупців про переваги X C сімдесят. Поради та рекомендації. Я б запропонував Volvo провести ретельне дослідження ринку, щоб зрозуміти, які особливості важливі для австралійських покупців. Можливо, варто адаптувати X C сімдесят для австралійських умов, наприклад, додавши більш міцну підвіску та позашляхові шини. Інтер'єр – данина поваги традиціям і погляд у майбутнє. Дизайн інтер'єру X C сімдесят також заслуговує на увагу. Обшивка зі шкіри, перфорація сидінь, шкіряна прострочка – все це створює атмосферу розкоші і комфорту. Прикріплений до швів сидінь національний прапор – це цікава деталь, яка віддає данину поваги шведським корінням бренду. Але X C сімдесят – це не тільки данина поваги традиціям, а й погляд у майбутнє. п'ятнадцять цілих чотири десятих дюймовий горизонтальний сенсорний екран по центру, дев'яносто два дюймовий дисплей доповненої реальності – все це демонструє, що Volvo не боїться експериментувати з новими технологіями. Особистий досвід та спостереження. Я завжди цінував мінімалістичний скандинавський дизайн Volvo. X C сімдесят, схоже, зберігає цю особливість, але додає сучасні елементи, які роблять інтер'єр більш функціональним та технологічним. Технології безпеки. Volvo – лідер у своїй галузі. Volvo завжди була лідером в області автомобільної безпеки. X C сімдесят не є винятком. Автомобіль оснащений широким спектром систем активної безпеки і допомоги водієві, включаючи систему автоматичної зміни смуги руху і функцію автоматичного паркування. Експертна оцінка. Я вважаю, що безпека повинна бути пріоритетом для всіх автомобілів.
Здається, X C сімдесят відповідає цій вимозі. Висновок: X C сімдесят – це шанс для Volvo. Volvo X C сімдесят P H E V – це цікавий автомобіль, який може стати успішним на австралійському ринку. Однак, для цього необхідно врахувати особливості місцевого ринку і адаптувати автомобіль до австралійських умов. Якщо Volvo зможе зробити це, то X C сімдесят може стати не тільки успішним автомобілем, але й символом відродження легендарного бренду. Це шанс для Volvo зміцнити свої позиції на світовому ринку і продемонструвати, що скандинавський дизайн, безпеку і екологічність можуть поєднуватися в сучасному автомобілі. Ключові думки та висновки. X C сімдесят – це спроба Volvo адаптуватися до сучасних трендів автомобільного ринку. Китайський ринок ключовий для успіху X C сімдесят. Австралійський ринок потенційно прибутковий, але вимагає адаптації автомобіля. Безпека та екологічність – ключові переваги X C сімдесят. Відродження культового імені – шанс для Volvo зміцнити свої позиції на ринку.